Привіт! Продовжуємо розповідати про сучасні POS-термінали для зручної роботи з касою. Сьогодні у нас на огляді компактний POS-термінал iMin Swift 2 в інтеграції з ПРРО Cashalot. Чим же він цікавий? Swift 2 має великий сенсорний екран 6,5 дюймів, при цьому малу вагу всього 450 грамів, а також інтуїтивно зрозумілий інтерфейс користувача. Операційна система Android 13. До того ж, iMin Swift 2 оснащений камерою для зчитування QR та штрих-кодів, принтером для друку чеків, має Wi-Fi, Bluetooth, 4G, NFC. Звертайте увагу на комплектацію. Змінна акумуляторна батарея забезпечує роботу протягом 10 годин без підзаряджання. Адже серед його основних переваг компактність та автономність в роботі, а з повноцінним офлайн режимом мобільної каси Cashalot ви зможете видавати чеки навіть без доступу до мережі інтернет.